Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Також ви можете стати спонсором нашого каналу та допомогти в його розвитку. Найшокуючою новиною останніх днів стала атака Києва, а саме потрапляння російської ракети в дитячу лікарню "Охматдит". За підсумками рятувальної операції повідомили, що загинуло 32 людини. А також удари були завдані і по другим місцям у Києві, у Дніпрі та Кривому Розі. А щодо Києва, то давно не було обстрілів столиці, але ось Росія вирішила нагадати про себе, знову ж таки, це на фоні усіх цих мирних перемовин. Як повідомляють, було запущено 38 ракет, 30 з них було збито, в принципі, непоганий показник, але тим не менш влучання були і вони призвели до гибелі людей. А російські представники відразу ж за стандартним сценарієм зробили заяву, що вони б'ють тільки по військовим об'єктам, ну, в принципі, ми вже це чули неодноразово. Також заявили, що вразили якісь цілі в Києві, пов'язані з військовою промисловістю. Кожен раз одне і те ж відмази Росії, в принципі, не дивують, ну і рівень цинічності вже давно зашкалює. Багато світових лідерів виступили з засудженням цієї атаки Росії, заявили, що це військовий злочин і навіть буде якесь розслідування. А в ООН також заявили, що наймовірніше це була російська ракета. Ну а самих дітей, які наразі не можуть отримувати просто лікування, Німеччина пообіцяла забрати кудись до себе. Хоча вже відомо, що деяких розподілили по українським лікарням. Українська влада очікувала більш значущої реакції від Заходу і про це навіть публічно заявила, але, чесно кажучи, не знаю, на що вони розраховували. В принципі, реакція із засудженнями – це така стандартна практика, а більше західні країни нічого зробити і не можуть. Цікаво, що все це відбувається якраз на фоні активних розмов про перемовини між Росією та Україною. Ось нещодавно Орбан їздив в Москву та в Китай і якраз про це і казав. Але такі обстріли показують, що Росія, напевно, не хоче ніяких реальних перемовин і, в принципі, йде все тільки до ескалації. Зрозуміло, що після таких чергових атак все це запускає зворотню реакцію, і українське суспільство вже ж реагує більш негативно щодо перемовин. Сам же удар по лікарні "Охматдит" було задано ракетою Х-101. Це з'ясувало видання Bellingcat, які провели розслідування на цей рахунок, і по відео, які є в інтернеті, в відкритому доступі, вони з'ясували, що це саме ракета російського походження, а ніяке ні українське ПВО. А крім того, вийшов ще матеріал на Financial Times, де пишуть, що складові цієї ракети, яка якраз і потрапила до дитячої лікарні, вони із західних країн. Пишуть про те, що ці західні комплектуючі потрапили до Росії через Китай, і, в принципі, це знову ж таки показує черговий раз, що санкції не дуже працюють і що Росія досі отримує західні технології. Тут навіть немає чого обговорювати, Росія при бажанні може заполучити Будь-які матеріали, комплектуючі та інші деталі із західних країн чи з будь-якої країни світу, і робить це якраз через треті країни, які з нею активно торгують. Більше того, слід зауважити, що Росія використовує, як правило, споживчі товари, а саме їх контроль фактично неможливий із-за глобалізації ринку і із-за того, що ці товари можна знайти в будь-якій країні світу. З цього приводу, до речі, з'явилася цікава новина з Японії буквально у день, а саме про те, що громадянина Росії там затримали за те, що він якраз пересилає товари подвійного призначення до Росії, тим самим порушуючи режим санкцій. А місцеві ЗМІ пишуть, що він пов'язаний якраз з угодами з Південною Кореєю. Спочатку товари направлялися туди, а після того перенаправлялися до Росії. Зокрема, він займався такими товарами, як гідроцикли, судові двигуни та вживані мотоцикли. Японська влада вважає, що ці речі можливо використовувати в військових цілях, в принципі, може не напряму, але розбираючи якісь товари, можна доставати плати із них і їх використовувати для військових цілей. В принципі, ті ж іранські шахеди, вони так і збираються. Якраз там вилучають деталі з різної побутової техніки, потім все це пересобирають і з'являється ось така доволі цікава і небезпечна зброя. У цьому випадку навіть йдеться про судові двигуни, які з легкістю можна використовувати для російського військового флоту. Віктор Орбан нещодавно розповів своїм колегам в Євросоюзі, що Путін впевнений у своїй перемозі над Україною. Так, нещодавно були перехоплені якісь документи, які пересилалися між членами Євросоюзу, і там Орбан якраз казав про те, що Путін думає, що він переможе і просто чекає, коли Україна впаде. Наразі йде війна на виснаження, і в принципі Кремль себе почуває набагато комфортніше, ніж Україна, тому що банально має більше ресурсу якраз для такого типу війни. Також у статті йдеться, що Путін готовий спиратися на два документи для завершення війни. Перше – це Стамбульські угоди, і друге – це якийсь китайсько-бразильський план. Ну, щодо першого, в принципі, вже неодноразово говорили, що головною проблемою, в принципі, є скорочення армії. А щодо другого плану, то, в принципі, про нього нічого не відомо. Китай колись говорив про свої мирні домовленості, але вони були вкрай розмиті і там не було ніякої конкретики. А наразі незрозуміло, який план пропонується. Орбан назвав Китай ключовою країною для переговорів між Росією та Україною, і це він сказав якраз після того, як відбув із Китаю, де зустрічався з товаришем Сі.
啊，很高兴见到你，
老夏，不是现在不是吃的，这是啤酒的，很高兴。
我们又见面了。
А туди він поїхав одразу після Москви зі своєю мирною ініціативою, і нещодавно було анонсовано, що Орбан навіть Хоче зустрітися із Трампом, а теж, напевно, якраз говорити про ці мирні домовленості, тому що команда Трампа теж на них наполягає, але до кінця не зрозуміло, у якому вигляді. Конкретики щодо зустрічі Сі Цзіньпіна і Орбана залишилося небагато, а тим не менше, слід розуміти, що Китай і справді відіграє дуже важливу роль у нинішній війні, тому що буквально половина російського ВВП наразі зав'язана саме на Китай, і тому Сі Цзіньпін та китайська влада має доволі серйозні важелі тиску на Росію. І якщо вони захочуть, щоб Росія реально сіла за стіл мирних перемовин без ультиматумів, то Китай може це зробити. Я думаю, що в цьому проблеми великої немає. А при цьому Китай займає якусь таку половинчату позицію, але останні роки все ж таки почав зближуватися саме з Росією і якби схилятися на її сторону, активно торгує з Росією, постачає товари подвійного призначення. І ось нещодавно була цікава новина якраз про розробку сумісного безпілотника Росії та Китаю. Тобто вже навіть виготовляють чи збираються виготовляти якусь військову зброю. Хоча ось летальну зброю Китай поки що не передавав, щонайменше про це нічого не відомо. Тим не менше, стає все більш очевидним, що Китаю, в принципі, вигідно затягувати конфлікт. У мене було навіть окреме відео на каналі «Історія всього» про це, а саме про те, що Китай отримує бенефіти затяжної війни в Україні. З одного боку він виснажує НАТО, з іншого боку Росія теж виснажується і потрапляє, і стає все більш залежною від Китаю. А ну і ще одна новина про Орбана, про нього останнім часом дуже багато новин, а саме про те, що Росія та Китай сподіваються на початок перемовин до кінця 2024 року, про це пише іспанське видання. Про це іспанське видання дізналося з закритого звіту Орбана, яке він посилав до Євросоюзу. Там якраз пропонується, щоб треба почати перемовини, і Євросоюз має виступити якби арбітром в цьому плані і не дочекатися там Сполучених Штатів та їх ініціатив. При цьому закликає провести активні переговори саме з Китаєм, саме з Сі Цзіньпіном і обмалювати, яким чином можна закінчити цю війну. При тому, знову-таки, ніхто не впевнений, що Китай в цьому насправді зацікавлений. А ну щодо Росії, то Путін нещодавно видав ультиматум. Зрозуміло, що Україна на нього не піде, і навіть у Кремлі на це насправді не розраховують. Це такий ультиматум для продовження війни і для подальшої ескалації. А щодо взагалі ставлення до таких маневрів Орбана, то майже усі лідери Євросоюзу виступили проти і заявили про те, що це не відображає якраз позицію Євросоюзу по цьому питанню. При цьому жодних додаткових рішень не було ухвалено ні за Орбана, ні проти, але наразі якраз Угорщина очолює Євросоюз, і тому Орбан став таким активним. Український МЗС також обурюється позицією Орбана і називає її проросійською, що саме він використовує якісь російські наративи для закінчення війни. А правда, без якихось особливих подробиць, хоча ми в принципі звикли до того, що російськими наративами влада називає будь-які плани, які просто не подобаються українській владі. Сам же Орбан не має чіткого плану, і він, в принципі, виступає просто за замороження конфлікту.
Разом з цим угорський МЗС, як і раніше обіцяв Орбан, анонсував нові угоди з Україною про партнерство і співробітництво. Також цей проект включатиме будівництво нових прикордонних переходів, реконструкцію мосту через усім відому Тису, нову залізницю та посилення роботи в енергетичній сфері. Наразі цей документ відісланий до України, а там будуть узгоджувати деякі пункти і, в принципі, намічається якесь покращення відносин між Угорщиною та Україною, а що дуже непогано, про що я і раніше казав. А місцеві індійські видання пишуть про те, що Путін дозволив звільнити всіх індійців, які наразі знаходяться у російській армії після зустрічі з Моді. Цю проблему нещодавно обговорював Путін та Моді на зустрічі. Як відомо, Росія вербує якраз досить багато найманців у країнах третього світу, і Індію ця проблема не оминула. Як писали розслідувачі, нерідко це відбувається обманним шляхом, тобто пропонують якусь роботу, а потім посилають кудись на Донбас, і деякі люди навіть не знають, куди вони їдуть. А частина їде просто на охорону якихось об'єктів, але знову ж таки опиняються на нулі, ну а деякі найманці розуміють, куди вони їдуть, і розуміють, який контракт вони підписують. А таким чином Росія завербувала десятки тисяч найманців по всьому світу. Ну і ось домовилися, що навіть індійців, які мають контракти з Міноборони РФ, їх все ж таки відпустять, і вони мають нагоду покинути російську армію. Щодо самої зустрічі, то велися перемовини щодо економічного розвитку обох країн, про економічне співробітництво, і навіть були підписані якісь домовленості. А так чи інакше, але Індія в цьому зацікавлена з двох сторін. Індія купує просто російські ресурси доволі вигідно, а ну і по-друге, це проблема Китаю. Індія не хоче зближення Китаю та Росії і намагається якраз таким чином розбити зближення між країнами. А ну і питання само собою порушувалось, ну і Моді виступив за скоріше припинення вогню. До речі, ця зустріч якраз була після удару по Києву.
एक्सलेंसी, युद्ध हो, संघर्ष हो, आतंकवादी हमले हो, मानवता में विश्वास करने वाला हर व्यक्ति जब जानहानि होती है तो बहुत पीड़ित होता है। लेकिन उसमें भी जब मासूम बच्चों की कत्ल होती है, मासूम बच्चों को मरते हुए देखते हैं, तब हृदय छलनी हो जाता है और वो दर्द बहुत भयानक होता है।
Нещодавно було підписано ще одну безпекову угоду, наразі між Польщею та Україною. В принципі, там були стандартні пункти, але деякі з них вибивалися. Ось, наприклад, там був пункт, що стосується польського ППО, що його можна використовувати на території України. Було анонсовано механізм, що польське ППО можна буде використовувати у повітряному просторі України, якщо ракети та дрони російські наближуються до польського кордону і можуть загрожувати самій Польщі. Яким чином буде з'ясовано, що ракета чи дрон летить саме на Польщу, невідомо, але тим не менше на польську територію і справді вже Залітали російські ракети неодноразово, і були такі прецеденти. Разом із тим, це доволі цікава практика, і якщо вона буде все ж таки працювати, то можна вже буде казати і про розширення якогось плану щодо закриття неба над Україною. Щонайменше можна це зробити, в принципі, хоча б над регіонами, які знаходяться далеко від фронту і які не стосуються напряму російської авіації, тому що збиття там ракети чи дрона без пілота, без живої людини, це, в принципі, не буде такою уж ескалацією, як наразі вважається. Взагалі, організація закриття неба було великим викликом для НАТО з початку війни, але НАТО вирішили від нього відмовитися, щоб не ескалювати обстановку. Ну і, в принципі, вони тоді не дуже розраховували, що Україна зможе вистояти. Теоретично, країни НАТО могли б вести якусь таку зону, але, на жаль, цього не зробили, тому ми і маємо постійні влучання по цивільним об'єктам, по ось лікарні нещодавно було, по енергетиці і так далі, і так далі. Але ось незабаром Сполучені Штати виказали великий скепсис щодо цього і заявили, що ні, країни НАТО не можуть збивати ракети над Україною і що це буде приводити до ескалації. Ну і ось міністр оборони Польщі десь через 2 години зробив заяву про те, що ні, вони і справді не будуть збивати ракети без дозволу НАТО. Ось так історія з цієї угоди перетворилася з великої перемоги до звичайної зради. Ну що сказати, вже й не звикати. А ще в угоді був доволі цікавий пункт про створення добровольчого батальйону на території Польщі, а саме для українців, які знаходяться у Польщі і ось можуть туди якби записатися. Як я розумію, навчання буде проходити також на території Польщі, а потім будуть відправляти до України. У чому сакральний сенс цього я не розумію. Якщо українець реально хоче служити, то він може переїхати з Польщі до України, і там якби з цим проблем не буде. Єдине, що можливо, що цей батальйон буде краще в плані оснащення, в плані підготовки, тому може якісь люди туди і підуть. Але знову ж таки, хто прагне добровольно піти, то, як правило, і на території України шукають якісь спеціальні батальйони і в них вступають, які, знову ж таки, які краще, ніж там середній батальйон ЗСУ, куди відправляють людей після звичайної мобілізації. Ще прем'єр Польщі Дональд Туск зауважив, що ось на їх вугільних станціях можуть виготовляти електроенергію для України, і в принципі він хоче отримати субсидії від Євросоюзу, щоб можна було виготовляти енергію, получати з цього бенефіти. Більше того, ці станції можна буде не закривати якраз по новим екостандартам, тому що це буде стратегічно важливим для енергетики України. А щодо України, то, мабуть, непоганий план, враховуючи те, що Україна була повністю підключена до європейської системи, це якраз відбулося у війну, ну і наразі Україна має великий дефіцит електроенергії, і польські станції можуть допомогти, особливо взимку. Та й в цілому станції, які перебувають за кордоном, але живлять українську енергетику, це в принципі такий суперський варіант, тому що Росія по ним не зможе просто фізично бити. А питання тільки в тому, наскільки це допоможе стабілізувати енергетику, напевно, на якесь чудо не слід розраховувати, але тим не менше це краще, ніж те, що зараз є.
Нещодавно стало відомо, що Євросоюз припиняє процес інтеграції Грузії в НАТО. Про це нещодавно заявив якраз посол Євросоюзу в самій країні. Зауважили, що це відбувається із-за закону про іноземних агентів, а також зауважили, що ось нещодавно прем'єр Грузії виказував досить неприємні речі України Заходу. Загалом та сама мотивація, що й у американців, які нещодавно відмовилися проводити спільні навчання між Грузією та Сполученими Штатами, але вони повністю відносини все ж таки не розривали, ну і тут теж Євросоюз все ж таки призупиняє тільки інтеграцію, але не повністю розриває цей процес. Ну і в принципі так і було по суті сказано, що чекають, поки Грузія стане на шлях істини. Подивимось, як пройдуть вибори у цьому році. Якщо залишиться нинішня влада, то в принципі процес інтеграції напевно не відновиться, і влада якраз буде рухатися у більш проросійську сторону. Більше того, слід зауважити, що опозиції у Грузії наразі толком і немає, це велика проблема, може вони створять якийсь спільний блок, щоб протистояти нинішній владі, але сильної опозиції у Грузії насправді немає, у чому і полягає якраз проблема щодо і мітингів, і щодо наступних виборів. Епопея з Байденом і його подальшою президентською гонкою ніяк не вщухає. Так нещодавно навіть Голлівуд виступив проти Байдена, а це, здавалося б, найдемократичніше місце усій Америці. Відомий актор Джордж Клуні нещодавно виступив проти Байдена, заявив про те, що Байден не має йти на президентську гонку і передати цей пост комусь іншому. Так він заявив, що Байден у минулому виграв багато битв, але наразі не може перемогти у битві з часом. Так, в принципі, він сказав про те, що Байден дуже старий. А Клуні заявив, що він зустрічався з Байденом ще 3 тижні тому, і що це вже не той Байден, який був у 2020 році на минулих виборах. А насправді, якщо подивитися минулі дебати Байдена і сьогодення, можна досить сильно здивуватися, наскільки все погіршилося і наскільки стан Байдена став реально досить тяжким.
Everything he's saying so far is simply a lie. I'm not here to call out his lies. Everybody knows he's a liar.
But you agreed.
I just want to make sure.
Hey, Joe, you're the liar.
I want to make
When he was president, we were still finding ourselves in a position where you had a notion that we were this safe country.
При цьому сам Байден і його команда постійно відпираються від нападок і все ж таки настоюють на своєму і говорять про те, що Байден піде на президентські вибори. Ось нещодавно представники Білого дому спростували інформацію про те, що у Байдена Паркінсон. Про це почали говорити після того, як з'ясували, що постійно у Білий дім навідується доктор цієї сфери, і, напевно, це якраз пов'язано зі здоров'ям Байдена. А хоча його оточення говорить про те, що з Байденом все окей, хоча так і не скажеш. А ну і нещодавно Байден знову відзначився якимись дурницями на сцені, це відбувається просто постійно.
I realize I was talking to your wife. I personally asked you to extend your service. <laughs> Forgive me.
Почався довгоочікуваний саміт НАТО, хоча я особисто від нього нічого не очікую. Так, Байден на початку саміту анонсував, що передадуть Україні 5 додаткових систем ППО. В принципі, про це писали раніше ще західні ЗМІ, що на саміті НАТО будуть обговорюватися саме укріплення українського ППО, щоб можна було протистояти російським ударам. І це, до речі, не пов'язано з ударами по лікарні, тому що вся ця інформація була ще до. Ще цікава новина, яка була також злита до саміту, про те, що країни НАТО передадуть Україні 40 мільярдів військової допомоги, щоправда, на наступний рік, але тим не менше це дуже добра новина, тому що Україна вже гарантовано не буде у такому стані, як на початку цього року, коли Сполучені Штати не захотіли передавати нову допомогу, і Україна залишилась ні з чим, тільки там невеликі передачі зі сторони Європи, а Європа з цим не дуже справлялася. Говорять про те, що всі ці витрати розподілять пропорційно, єдине, що знову ж таки є залежність від Сполучених Штатів, і якщо прийде Трамп, то захоче він передавати цю допомогу через НАТО чи ні. Тут теж є таке велике питання, але тим не менше хоча б затвердили ось таку велику суму. Ну і ще цікавою новиною стало те, що в НАТО закріпили окреме рішення по Україні і назвали, що вступ України до НАТО є незворотнім, як записано в документі. Тут насправді нема чому радіти, нема ніяких насправді змін, тому що знову ж таки ніякої конкретики НАТО Україні не надали. Що таке незворотність? Коли ця незворотність все ж таки буде відчутна, тому що немає ні термінів, ні якоїсь конкретики, може ця незворотність буде через 5 років, а може через 50. Якщо Україна вступить до НАТО через 100 років, це теж буде таким незворотнім рухом до НАТО, якщо НАТО на той час буде в принципі існувати. В цілому позиція НАТО з цього питання вже остаточно набридла і навіть визиває роздратування, тому що ніякої конкретики НАТО ніяк не може дати протягом багатьох років. А ще стало відомо, що НАТО створить якусь загальну структуру для тренування українських солдатів. Наразі підготовка українських солдатів проходить в різних країнах НАТО, але вони хочуть цей процес централізувати і зробити його більш ефективним. Не знаю, наскільки це буде більш ефективно, але здається, що НАТО просто роздувають бюрократію. Головним вузьким місцем для навчання українських солдатів є якраз тренувальні бази на території Європи, їх не так багато, не так багато інструкторів, тому якоїсь супермасової підготовки немає. Ну, щодо пілотів, то, напевно, окреме питання, це все ж таки питання бажання НАТО готувати достатньо пілотів, але це трішки окрема тема. А ну і ще перед самітом Єрмак видав політику про те, що він буде тиснути на Сполучені Штати, щоб вони зняли усі обмеження для атаки російської території. Поки що результатів не видно, але може ми про це дізнаємося згодом.
Видання Радіо Свобода пише про те, що на територію Молдови нелегально потрапило 23,5 тисячі чоловіків, а за весь період війни про це вони дізналися від прикордонної служби, і вони фіксують всі ці правопорушення, тому що без них, в принципі, з території Молдови потім нікуди не дінешся. Ну і це тільки в одній країні, а ще є Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина і так далі. А тому рахунок може не на десятки, а навіть на сотні тисяч чоловіків. А щодо проблеми, то сама влада вирішила закрити кордони з початку війни і досі їх не відкриває, і це створить доволі багато проблем у середньостроковій та довгостроковій перспективі. Щоправда, найголовніша проблема нас чекає ще в майбутньому, коли закінчиться війна і коли все ж таки рано чи пізно треба буде відкривати кордон. А скільки тоді чоловіків вийде за межі України, невідомо, тому що знову ж таки будуть очікувати, що влада в будь-який момент може знову зачинити кордони. Про це, на жаль, ніхто не думає і не рефлексує на цей рахунок, але влада просто буде відтягувати цей момент наскільки можна довго. А лідери Сполучених Штатів, Данії та Нідерландів нещодавно пообіцяли, що все ж таки самольоти F-16 прибудуть на територію України цього літа. Спочатку вони обіцяли на початку літа, але дедлайни, як завжди, п***ли. Тим не менше, все ж таки обіцяють, що колись їх передадуть. Знову ж таки хочу зауважити, що скоріш за все передадуть тільки 10 літаків, тому що готово тільки 20 пілотів і навряд чи за цей короткий час щось зміниться. А тому на цей рахунок теж не варто розраховувати, що F-16 якось дуже змінять положення на фронті. А також питання обслуговуючого персоналу та інфраструктури на території України залишається відкритим. А ще ось нещодавно Норвегія пообіцяла передати 6 літаків F-16 до кінця цього року, а знову ж таки вузьким місцем буде саме підготовка пілотів, тому що, враховуючи те, що обіцяла раніше, літаків має бути декілька десятків, але готових пілотів тільки на 10 літаків. Паралельно з цим Сполучені Штати виділили Польщі 2 мільярди доларів і збираються передавати літаки F-35, Абрамси і навіть систему Петріот, яких начебто Україні не вистачає. Пріоритети тут, напевно, теж усім зрозумілі. Щодо Франції є дві цікаві невеличкі новини. Перша пов'язана з партією Ле Пен, а саме про те, що вони війшли в коаліцію Орбана в Європарламенті. В принципі, доволі очікувано, правоконсерватори створюють нову коаліцію, і вона, до речі, наразі є третьою в Європарламенті. А позиція правоконсерваторів у цілому укріплюється. А ну і друга новина вже пов'язана з нещодавніми парламентськими виборами у самій Франції, в якій перемогли ліві. Насправді там коаліція лівоцентристів та лівих, там навіть в коаліції є комуністична партія. Але увагу привернув соціаліст Меланшон, який може стати прем'єром Франції, і це погіршить відносини з Німеччиною, про це пишуть вже деякі якраз західні видання. А поки що триває процес створення коаліції, але прихід Меланшона на пост прем'єра цілком реальний. Щодо Меланшона, то він відомий своїми висказуваннями проти України, він виправдовував анексію Криму і називав тоді режим в Україні неонацистським. А наразі щодо війни в Україні, правда, помовчує і якихось різких висказувань начебто і не робив.
Доброго дня. Хвилиночку уваги. Личаківсько залізничне РТЦК та СП міста Львова проводимо звірку документів по мобілізації. Можна служити?
English, sir.
English?
Yes.
Great Britain?
Great Britannia.
Thank you very much. Good day.